Якщо ви плануєте орендувати житло, особливо в періоду підвищеного попиту, краще перевіряти ринок взагалі в цілому, які ціни, ну, наприклад, на однокімнатну квартиру. Якщо ви бачите, що ці ціни там, наприклад, там від 10 до 12 тисяч наразі, а ви бачите квартиру, яка однокімнатна, дуже гарно виглядає, дуже з гарними фотографіями, а вона коштує, наприклад, там 5 тисяч або значно нижче за ринкову, а в такому випадку це може бути ознакою шахрайства. Які ще можуть зустрічатись ознаки? Окрім ціни, коли ви пишете орендодавцю про те, що хочете винаймати це житло, зазвичай з цим орендодавцем ви ніколи не побачитесь або навіть не поспілкуєтесь телефоном. Для чого це робиться? Для того, щоб поспіхом вам запропонувати забронювати це житло, тобто заплатити певну суму коштів, нібито там за перший місяць або завдаток, для того, щоб забронювати за собою це житло. Тому що нібито попит на саме цю квартиру дуже сильно високий. В такому випадку у вас немає змоги перевірити, чи це житло взагалі існує, навіть ви можете не побачити, за якою адресою воно знаходиться, і навіть не побачитись, жодного разу не побачити цю квартиру. В жодному разі не відправляйте якісь свої особисті кошти задля бронювання або завдатку за таке житло до того, як ви не побачите квартиру. Частіше випадки, коли ви можете заплатити завдаток за квартиру, потім дійсно зустрітись з орендодавцем, але квартира насправді виявиться далекою від тої, яку ви бачили на оголошеннях. В такому випадку рекомендую також перевіряти квартиру до того, як відправити за неї гроші, і особисто домовлятися з орендодавцем про оформлення договору на оренду житла.